Олександрійською громадою курсуватиме казковий цукеркобус. У свій вояж населеними пунктами чарівний транспорт виїжджає щороку напередодні Міжнародного дня захисту дітей, охоплюючи гарним настроєм усіх, хто завітає на свято. Перший рейс відбувся тридцятого травня.
тридцятого сьогодні травня ми будемо в Ізмайлівці і в Головківці біля гімназій. тридцять першого травня ми будемо Марта Іванівка, де будуть діти з Марто-Іванівської гімназії і з Звенигородської гімназії, а також на мікрорайоні Перемога. А першого червня о десятій годині ми будемо в селищі Олександрійське вітати дітей селища Олександрійське. першого червня також ввечері о вісімнадцятій годині в парку Шевче-, імені Шевченка будуть дітей вітати. Також Палац культури Світлопільський підготував шикарну програму з героями з мультфільму «Мадагаскар».
Активні розваги для дітей відбуватимуться також і на базах бібліотек філій Олександрійської Це Бе Ес.
По всіх бібліотеках Олександрійської громади будуть проходити різноманітні заходи. Це і розважальні, і ігрові, і пізнавальні, і майстер-класи. І також на нашій точці спільно, на площі Покровській, також будуть заходи до Дня захисту дітей. І наші, наші спонсори, наші партнери, ЮНІСЕФ також для дітей підготує подаруночки.
У чарівний рейс до дітей віддалених мікрорайонів поїхали відомі персонажі, які зійшли зі сторінок книжок та влаштували дітям танці та руханки.
І сьогодні на дітей чекає розважальна програма з такими яскравими героями, як Пепі Довга Панчоха, Єдиноріжка, е, дуже чарівний та харизматичний гусак. І, звичайно, не обійдеться без негативних персонажів, таких як Румпельштільцхен, який хотів все-таки завадити святу, але, ну, звичайно, добро переможе і діти не залишаться без свята, без подарунків і без гарного настрою. Розважати дітей будемо, звичайно, іграми, естафетами. Одним із таких яскравих ігор це буде клоуни. Так, дітям дуже подобається ця гра, ми неоднократно її використовували. Носимо носи клоунів, це їх дуже розважає, згуртовує і піднімає настрій. Також будемо танцювати з ними обов'язково, спілкуватися.
Також в рамках відзначення Міжнародного дня захисту дітей у дитячій бібліотеці третього червня відкриється новий простір. Його допомогла облаштувати громадська організація десяте квітня.
Протягом всього літа там будуть проходити дуже гарні заходи. Простір ділиться на три зони. Там будуть зони для дітей від трьох до шести років і далі для старших дітей і підлітків. Там у нас буде і кінозал, і гарні майстер-класи проходять. Тому запрошуємо всіх третього червня на відкриття цього простору. І з третього червня він розпочинає щоденну свою роботу.